Ізраїль вдарив по штабу ватажка Хезболли Хасана Насрала, Насрали, <laughs> господи, у Лівані. Не можу, кожен раз, коли говорю, як наче в садочку якомусь, мені смішно. За словами представника Цахал, що штаб бойовиків розташувався під цивільними будівлями в передмісті Бейрута. Арабські ЗМІ водночас повідомляли, що Насралла живий і перебуває в безпечному місці. Довго не було повідомлень про те, що його вже таки ліквідовано. От ви бачите такі кадри, це все звідти, кадри конкретно з місця подій. Що цікаво, що армія Ізраїлю офіційно заявила про ліквідацію Хезболли Хасана цього Насралли внаслідок цього ж авіаудару. І щоб приспати пильність, от, взагалі, удар було завдано під час от візиту саме прем'єр-міністра Нетаньяху от, до Нью-Йорка, і там навіть гуляли фото, де він прямо з телефоном сидить, але я не знаю, наскільки то дійсно звідти кадри, ну просто що він прямо звідти давав накази про початок операції. А, от, і,
Ну, були повідомлення, да, що це його особистий наказ на знищення. Ну, ну такі рішення, в принципі, так і мають ухвалюватися.
ну, так, тобто прямо з ООН він дав прямо цю, цей наказ, і одразу тоді делегація із Ізраїлю покинула територію, ну, поїхали додому, <laughs> скажімо так, от, святкувати, напевно, я не знаю. От, у мережі також з'явилось відео уже з, начебто, місця подій загибелі лідера Хезболли Хасана Насралли. Це от повідомляється, що це саме з, звідти. Ну, він вже потім, звісно, вже було визнано сам факт того, що він таки ліквідований. І це сталося двадцять сьомого вересня, от як вже точно вже відомо. Ну, от,
Там же ж просто цікаво, що знову таки, ну, там же ж не тільки Насраллу, там все, ну, це військово-політичне керівництво це знищили.
та-та-та. Я ж зараз про все.
Більше того, <laughs> там лишився якийсь чорт, якого призначили на його місце, і його на наступний день же, ну там ім'я я буду називати, ви його все одно нічого не згадаєте через дві хвилини.
Угу.
І, в общем, його шльопнули фактично на наступний день. Я бачив цікаву дискусію на австралійському телебаченні. Зараз буде така відводка несподівана до Австралії.
Де якась яка активістка. Ці яка активісти, це, блін, теж ще ті черті. Виступила, значить, і розказала, що мирні палестинці, значить, страждають від цих ударів. От, на що їй журналістка австралійська прямо от так в прямому ефірі сказала: та послухайте, ну, ми говоримо про знищення терористів. Якщо терористів, які вбивали інших людей, терористів, які ухвалювали рішення вторгнутися в Ізраїль і вбивати мирних ізраїльтян, гвалтувати жінок, вбивати дітей сьомого жовтня минулого року. От, і якщо, ну, цю картинку можна показати, да, там, що там вони всі ліквідовані, і якщо е, мова йдеться про цивільних, то це ж цивільні допускають існування підземних бункерів під житловими будинками. Та? Там зараз, до речі, в Лівані, е, от північний Ліван, до речі, він інший. Тому що зараз е, ці товариші з Хезболи, вони повалили на північ, а там ліванці їх не пускають. Тому що, ну, для них, вони зрозуміли, що це небезпечно.
Мгм.
Там, де представники Хезболи, там вас можуть убити. І вони їх не пускають туди. І там деяких навіть щось там погамселили на якомусь демонстрації, мітингу. Е, дуже шкода Ліван, насправді, як країну. Тому що якщо ви подивитеся там відео, фото з Лівана шістдесятих років, це була чи не найпрогресивніша країна на Близькому Сході, ну, яка потім потрапила в руки релігійних фанатиків і терористів, і от з нею сталося те, що з нею зараз відбувається. Вона фактично країна-банкрут, та ще й війна.
Там що цікаво, що е, із сімнадцяти офіцерів тільки один лишився там живий, е, от, і вже в них з'явився новий очільник.
Угу.
Е, Хашема Сафієдіна. Господи, да, отак.
А я не знаю, він взагалі точно хоче бути очільником? Тому що після таких дій Ізраїлю, я, я би такий, ай-яй-яй, можна мене не треба, я не хочу.
Я бачу, судячи з Ну, одним словом, да. І я коли цю новину дивилася,
Цікаво просто ще те, а що він буде очолювати, розумієш? Ну, тому що якщо все знищено, вище політичне керівництво цієї терористичної організації, це ж треба все будувати заново. А як будувати в таких умовах, коли вас всіх знаходять і авіабомбами знищують, ну така собі історія. Короче, подивимося, скільки цей проживе.
я прямо, коли дивилася, в мене прям мрії такі виникали. От якби так от з Руснею сталося, щоб теж отакі новини, в бункер там, і все.
Ну, і, да, інша ситуація.
О,
Інша ситуація.
це було б цікаво все. <chuckles> Ну що, тут ми добрались уже е, до е, Європи нашими новинами, тому що там дуже файне таке відео. Е, у Нідерландах символічно попрощалися з останніми винищувачами еф шістнадцять, які будуть передані Україні, повідомляє їх, їх Міноборони, тобто Міноборони Нідерландів. Перед цим літаки провели в останній от політ над містами країни, от, відзначивши сорок п'ять років безперервної експлуатації літаків у складі повітряних сил. Вони натомість мають отримати еф тридцять п'ять, ну, тобто вже замінити їх новішими винищувачами, а ці вже віддадуть нам для того, щоб ми могли відбивати агресію Росії, російської цієї так званої федерації. От. Але ти так читаєш сорок п'ять років, типу, ну ладно. <laughs> Типу, та. Хочеться, щоб в нас вже були новіші, кращіші.
Ні,
А, я думаю, що ми до цього все ж таки досягнемо цього в своєму майбутньому.
а,
Головне допомагати ще раз військовим перемогти русню, і тоді ми зможемо розбудовувати вже свій власний такий правильний флот повітряний, от з новіших, крутіших літаків.
можливо, розумієш, просто так, як триває ця війна, можливо, літаки вже і через сорок років будуть не так важливі, в принципі.
Я в це
Ну, от як історія з танками, да, от є у вас багато танків, а потім твій танк, супертанк «Прорив» підриває дрон за п'ятсот доларів, коротше кажучи, а ти на танк витратив п'ять мільйонів.
Угу.
Так що хрен його знає, як там далі буде розвиватися це все. А, ну, до Нідерландів взагалі питань немає, вони молодці, вони це все ініціювали, вони це все роблять. Там головне, щоб, ну, пілотів навчали і щоб це було якісне навчання, щоб вони могли якісно користуватися цими е, літаками. Е, тому що, ну, судячи з того, що говорили, ми ж з тобою ще ті пілоти, да, е, будь-який еф шістнадцять, він все одно по багатофункціональності, а передусім завдяки тому, що їхні радари визначають цілі і небезпеки на багато більшу відстань, ніж радянські літаки будь-які, вони їх перевищують по своїм Т Т Х.